Доброго дня! Сьогодні приготуємо смачний, легкий літній супчик, такий чи на сніданок, чи на обід, чи на вечерю. Його можна їсти навіть декілька днів. Він не розкисає і не стає несмачним. Це в нас буде сьогодні суп з мівіною. Не пишіть мені, ніхто не кажіть мені, що мівіна шкідлива. Сама мівіна, сама вермишелька не шкідливіша, ніж звичайні макарони. Е, приправа, може так, я не знаю, я її не використовую. Мівіна, вона, чому вона швидко готується, її можна їсти навіть сирою, тому що вона приготовлена із заварного тіста. Коли заварюється тісто, воно напівготове. Воно не розбухає, ні в нашому шлункові, ні тим паче в супові не розкисає. Тому суп із мівіною дуже смачний. У мене вже стоїть водичка, два літри водички. Запам'ятайте, якщо хочете, щоб у вас був суп не дуже густий, а у міру такий звичайний смачний супчик, на один літр води одна пачечка мівіни. Мівіна, або це в мене ролтен, це ось вермішель вже, ну, все з одної тої самої опери. Що для цього супу так, ну, потрібно? Ось картопля в мене, вона така середня, у мене їх тут сім, якщо у вас велика, то три, чотири, вистачить вам от і до. Обов'язково морковка в мене теж маленька, а так, якщо у вас велика, то одної буде достатньо. Потрібно будуть обов'язково помідори. Помідори можна зробити навхрест, так розрізати тут і залити окропом, і потім різати на шматочки. Але я буду їх терти на терку, тому що вони в мене різні всякі там, я буду вирізати і терти. Потрібно буде обов'язково перчинка, якщо у вас є жовтий або зелений, там, або червоний, буде ще краще, тому що ще буде естетично виглядати. У мене пів такої здоровенної цибулі, тому на цю кількість вистачить дві пачечки мівіни. Потрібна буде ложечка півтори сметани і за бажанням можна потерти сир. А я поріжу шматочками. У мене це сир гауда, він дуже такий еластичний, він гарно ріжеться, можна додати, тому що суп наш без м'яса. Це літній легкий супчик. Можна його готувати без сиру. Що із спецій? Сіль, перчик і я додам сушеного чесничку, можна звичайного, то по вашому бажанню. І на засмажечку олія, а я додам ще трішечки і смальцю, тому що ми дуже любимо. І смалець набагато корисніше, ніж вершкове масло або олія. І придасть такого аромату смаженого сальця. Оце все, що потрібно. Водичка закипає, перш за все ріжемо картоплю. Ось так картоплю я порізала ось такими шматочками, невеличкими і немаленькими. У мене такий сорт картоплі, що розварюється на мулячку. Якщо у вас твердіша, потім можете розм'яти картофельною м'ялкою. І кидаємо картоплю і поки що не солимо. Як вже буде готова картопля, посолимо тоді. Тому що від солі картопля деякі сорти робляться навпаки дубовою. Я забула сказати, що ще потрібна нам петрушка. У кого є кріп, можете додати, але в цьому супі краще смакує саме петрушка. Так, водичка закипіла.
Додаємо картоплю, не солимо, прикручуємо вогонь або ставимо на менший і варимо картоплю до готовності. А самі розпочинаємо натирати і нарізати. Цибульку нарізаємо, як завжди, на засмажку. Ось такими звичайними, як на засмажечку. Ось так. Натираємо моркву. Перчик можете нарізати тоненькими такими смужечками, як я, або кубиками, то як ви хочете. Натираємо помідори на крупну решітку. Помідорчики натерли, все приготували. Поки картопелька вариться, вона ще, ще декілька хвилин буде варитись, а ми готуємо засмажечку. Розігріваємо сковорідку, наливаємо зовсім небагато, одну-дві ложечки звичайної олійки і додаємо повну столову ложку смальцю. Хто не робив, зробіть, будь ласка, це саме дешеве, але саме-саме смачний, свіженький смальчик, він пахне смаженим салом і дуже смачний. На хлібчик намажете. М-м-м. Солькою присипете на хлібчик. І це вам готова смакота. Оце поклала на сковорідку і пахне смаженим салом. Хто каже, що шкідливо, я вам скажу, не шкідливо. Декілька поколінь, саме українців, не знаю де, які ще країни, але українці їли смалець, намазували хліб, і ніхто й ногами не совав, і ніхто від цього не помер. І не було раніше паралічів, не було раніше таких хворіб, які є зараз. Розігрівся жир, додаю цибулю. Цибульку нам потрібно просмажити, і я ніколи не кидаю разом цибулю і моркву.
Як спробуєте, якщо картопля у вас розминається ложечкою, значить вона вже готова, можна солити. Цибулька підрумянюється. Ось саме час викладати сюди моркву. І теж просмажуємо з морквою цибульку, щоб і морковка віддала і колір, і смак, і аромат, і щоб була теж рум'яна. Так, просмажилась цибулька з морковкою. Додаємо сюди перчик. І ще декілька хвилин із перчиком просмажуємо. Ось так гарно просмажилися вони разом. Тут аромат стоїть такий просто, просто, просто. І ось тепер додаємо помідори. І відразу такий свіжий, літній, помідорний аромат. Вогонь поки що не прикручуємо. Нам потрібно випарувати зайву вологу. Беремо сметану. Сметану я обов'язково попередньо розводю теплій воді, щоб вона не бралася крупинками. Я ось візьму таку одну здорову столову ложку з гіркою. І додаю теплої, такої гаряченької, але не сильно гарячої, теплої водички, гарно теплої. Ось так. І обов'язково розводю. Тоді, коли ми її покладемо чи в суп, чи в засмажку, чи в підливку, куди вона не візьметься крупинками. Гарненько розбиваємо всі грудочки. Хто ніколи не варив суп із отакими тертими або різаними свіжими помідорчиками, спробуйте. Це так пахне, це так ароматно і так по-літньому. А мені ще й нагадує маму, тому що вона постійно так робила. Так, картопля готова, будемо солити. На отаку каструльку, отака в мене невеличка, середня, вірніше, столова ложка без гірки. Потім в кінці досолимо до смаку. І додаю третю частинку чайної ложечки меленого перчику. Так, і ось тепер сюди поступово вводимо сметанку. І дивіться, як міняється колір. Гляньте. Який він стає такий. М-м. І головне, не звертається сметана, не робиться крупинками. Дивіться, яка янтарно, золота, така помаранчево, навіть слов, таких слів не доберу.
І хвилин п'ять нехай вона протушкується у нас. Все, засмажечка готова, вимикаємо. Дивіться, яка вона кольору, яка вона красива. І ось тепер беремо супчик наш і в супчик. Картопелька гарно розкипіла, можете роздавити, може так хай буде. Кидаємо мівіну. Я що роблю? Я її ось так. Не дуже, але її все-таки подрібнюю. І ось ці приправи я не кидаю, їх я їх взагалі викидаю. І от нам отаких двох пакетиків буде досить. Все, буквально декілька хвилиночок, щоб вона там розкрила весь свій потенціал. І будемо додавати засмажку. Поки прокипає мівінка, додаємо засмажечку, щоб вона потім ще проварилася хвилин п'ять уже із цією такою смачною нашою засмажечкою. Вона густа засмажка, тому що тут багато овочів. І вона дуже гарна і дуже-дуже смачна. Додаємо сюди зелень. І я додаю отаку чайну ложечку, маленьку, вірніше кофейну, ложечку сушеного чесничку. Тут він саме раз. Хто хоче додати свіжого, додавайте. Тут він буде самий такий доречний. І тепер п'ять хвилиночок прокипить разом з засмажечкою. І вимикаємо. От і все. Гляньте. Ви подивіться. Ви тільки погляньте. Який колір. Це без фільтрів. Це він такий є. Гляньте. Ви подивіться. І перчик, і помідорчики частинки є, і морква, і картопля розімліла. Дивіться, це просто, я кажу, все геніальне просто. І от тепер насипаємо, дивіться. Кожна ложечка, кожен ополоничок, гляньте. Це янтарна рідина, гляньте.
Трішечки зверху жирку. Ось так. З ложки висять ножки. Бачите? Це мівінка. Яка вона тільки смачна. Це, цей супчик. Взагалі люблю супи з мівінкою, дивіться. Гляньте. Так що це такий літній суп з мівіною. Готуйте, хай вам смакує, щоб не голодали не ви, не ваші рідні і близькі. Хай буде мир в Україні.